Друзі, <clears throat> четвертий день відпочинку в Грузії. Зараз от після сніданку ми приїхали в парк Боржомі. Водичку, значить, добувають з глибин і зразу ж її розфасовують, ну, якби приготовляють і розфасовують якби бутилки і розвозять ну, по інших, якби, те саме, ну, по світі розвозять. Ця водичка допомагає якби на легені, на бронхи, ну, в кого там якісь проблеми зі здоров'ям, якби, то дуже добре вона допомагає. От тут такий парк, подивіться, зараз вам покажу. От там от люди набирають водичку. Ну, взагалі тут дуже гарно, мені подобається природа, дуже тут красиво. От тут багато хто фотографується, якби. Взагалі тут дуже природа така насичена, якби немає, ну, от тих заводів, якби фабрик, да, нема того шкідливого, якби, ну, того диму шкідливого. От, і казав, якби, наш гід, що коли, якби, в травні, на початку травня, то есть, тут ще краще, тобто як починає, ну, все якби розквітати, і тут дуже, ну, хто в кого там якби з бронхами проблеми, ну, то есть, їде сюди, якби, дихати свіжим повітрям. Взагалі маса емоцій, все кльово, все круто. О, тут така от, значить, тут дуже багато гір, якби. Ну, наш Бакуріані, якби, курорт знаходиться на 1700 метрів над рівнем моря. Сьогодні в нас день, якби, екскурсії. Вчора ми півдня каталися на лижах і сьогодні дуже сильно болять ноги, якби. Ну, дуже тут красиво. Все супер, мені все подобається.
От, подивіться, яка тут краса. Тут є такі місця, де ще не ступала людина, якби. Не тронуті місця якби природи. От бачу, люди вже повертаються, ну зараз вже будемо сідати в автобус і їхати на інше місце екскурсії. От. Так от ми відпочиваємо в Грузії. Дуже проходить все інтересно, насичено. Дуже цікаво розповідають про Грузію. Дуже цікава країна. Тут якби дуже багато, ну, тобто піднімаємося весь час, якби такі серпантини, виходить, з одного боку якби гори, а з другого обрив. Досить якби небезпечно. Ну, але з нами хороші водії, які якби не перший раз вже їздять, тож вони якби знають свою справу і все добре, все прекрасно. Так, на цьому відео закінчую. Дивіться наступне відео.